Добрий день, шановні колеги. Радий бачити вас. Починаємо роботу нашої комісії. Е, У нас є кворум. Хто за те, щоб почати роботу комісії, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. На порядку денному у нас одне питання про о, порядок денних на руках. Познайомлені. Хто за даний порядок денний? Є доповнення в когось є? Нічого. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Так, е, перше питання і єдине про погодження інвестиційної програми інвестор, інвестиційного проекту товариства з обмеженою відповідальністю Білоцерківвода на двадцять четвертий рік та плану розвитку довгострокової інвестиційної програми інвестиційний проект товариства з обмеженою відповідальністю Білоцерківвода на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Доповідає Гребенюк Руслан, начальник управління комунальної власності міської ради. Прошу, Руслан.
Шановні депутати, до міської ради звернулося товариство «Білоцерківвода» з проханням погодити інвестиційну програму і план розвитку на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Це традиційні документи, які зазвичай погоджуються з початку року, але на цей рік ен ка ер е ка пе лише в липні місяці змогла їм затвердити цей документ, тому, відповідно, вони, не гаючи часу, звернулися до органів місцевого самоврядування для того, щоб погодити ці зміни, які там були викладені, ті заходи, які там зазначені, щоб можна було працювати в цьому року. Я наперед зазначу, що частина з цих заходів, які тут передбачені цією програмою, вже виконані. Зокрема, там і міцва, і реконструкція на Марії Примаченко зливового колектора, і інші там роботи поточного характеру. Загальна сума, яка передбачена ці всі заходи на цей рік, п'ятдесят, майже шістдесят мільйонів, п'ятдесят дев'ять дев'ятсот. Тут основна частина коштів – це там, за рахунок бюджетних коштів, власних коштів та амортизаційні відрахування. Я ще зн-,
А воно, воно має пройти?
ну, якщо по програмі дивитися, то закладено, що вони планують отримати сорок вісім мільйонів, зазначають, бюджетних коштів.
А чого ніхто навіть не позвонив?
Є.
Нічого не сказав.
Да, дванадцять власних тут.
Взагалі нічого не сказав.
В самій інвестиційній програмі є там на розшифровка цих всіх по кожному заходу, скільки передбачається потратити.
Це одне питання?
Зверну увагу, що, зокрема, тут власні кошти в основному спрямовуються на ті заходи, які будуть реально виконані. А то все плани, і, скоріш за все, ми розуміємо, що ці кошти не будуть направлені, і так вони.
Тобто воно йде як планами, так?
Да, да.
Да, да, саме так.
Люди планують, а потім по мірі поступлення йде.
Саме так, саме так. За власні кошти вони вже зробили. Вони, е, ну, міцва, тобто колектор зроблений, мережі підключені, асфальтування зроблено. Так само по Марії Примаченко, наскільки я знаю, там теж роботи вже чи, ну, чи на стадії завершення, чи вже завершуються. Це ті, що були гарячі питання на, на цей рік. Це робили вони за власні, да.
Це за Бюджетний про надання фінансової підтримки шістдесят два мільйони.
Це де переход от на, як раніше, Гризодубовича назвалося, ну, в кінці там.
Туди технічні зміни, просто знову ж таки прописуємо іменно е, поповнення статутного на придбання енергетичного обладнання.
От.
Ми зараз
Тобто фінансово не міняється.
Зараз хвилина на хвилину під'їхати технічний директор, якщо будуть більш питання по заходам, він більш детально роздасть.
нічого не міняємо. Це ось шістдесят два мільйони. Це ось було виконано шістдесят дев'ять.
Планувалося, що мала бути Бойко, але в неї вийшла накладка, тому десь Вадим Заболотний рухається.
Технічні зміни. Технічні. Енергетичне обладнання.
Дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Все в мене, немає у вас на руках нічого. Я навіть не знаю зараз. Щоб... Давайте ми, Анатолій Васильович нам тоді вже пояснить. Дивіться, е, є... Е, е,
Саша правильно каже, внесемо порядок денний.
то я ж хочу внести, я ж хочу внести, да. Е, в- поступило ще чотири питання. Е, До порядку денного хочу, хочу до, долучити цих чотири питання. Хто за те, щоб в порядку денному... Е, е, А всі? Давайте. Перше питання, перше, перше питання про внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа на двадцять третій — двадцять четвертий роки, затверджене рішення Білоцерківської міської ради від двадцять дев'ятого червня двадцять третього року, ну, за номером сорок один двадцять сім сорок один вісім шляхом виконання її нової редакції. Це е, фінансова частина не міняється, технічна тільки, е, скажімо, те, що в них були кошти і е, да, перерозподіл всередині. Нічого, нічого не міняється, да. Так, це, це одне питання. Друге питання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року за номером сорок дев'ять вісімдесят два сорок вісім вісім про надання безповоротної фінансової підтримки комунальної підприємства міської ради Білоцерків тепломережа. Тоже без фінансових змін, тільки технічна частина теж міняється. Все, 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 що було всередині, все сам. Фінансово ми не надаємо нічого.
Тобто вони всередині будуть, все одно на друге
Да, да, да. Це просто і вони е, до е, упорядкування свою всередині роблять, технічну частину.
по потребі.
І е, третє питання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від восьмого лютого двадцять четвертого року за номером п'ятдесят один нуль сім п'ятдесят вісім про надання безповоротної фінансової підтримки комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа. Е, оце питання вже Анатолій Васильович нам е, доповість. О. І про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа. Це четверте питання, чотири питання. Зараз по всіх всіх питаннях Анатолій Васильович нам... А, ні, ні, да, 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 ні, нам доповість. Е, а зараз хто за те, щоб внести чотири питання в порядок денний, прошу проголосувати. Дякую одноголосно.
Перше питання з цього списку про внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа на двадцять третій двадцять четвертий роки, затверджене рішення Білоцерківської міської ради від двадцять дев'ятого червня двадцять третього року за номером сорок один сорок два сорок один вісім шляхом викладення її в новій редакції. Доповідає Анатолій Васильович, заступник міського голови. Прошу, Анатолій Васильович.
Дякую. Перш за все, дякую вам за те, що згодилися розглянути ці питання. Ще раз повторю, це виключно необхідно для вчасного і вдалого початку опалювального сезону. Зміни чисто технічні в дану програму, а саме у нас там є розділ поповнення статутних капіталів для проведення ремонтно-відновлювальних робіт на ТЕЦ для підготовки до опалювального сезону. Там пропонується просто додати ще фразу, я зараз з пам'яті не буду, у мене просто <laughs> немає цього проекту рішення, додати придбання енергетичного обладнання, тому що об'єми робіт на ТЕЦ, на відновлення того, що ми маємо, а саме встановлення когенераційної установки, яка дасть можливість забезпечити електроенергію в разі блекауту, саме обладнання ТЕЦ, яке буде давати тепло нам на масив Незалежності, там значна частина придбання енергетичного обладнання. Цієї фрази не було в програмі, тому зараз пропонується туди внести. Там загальна сума сто тридцять один мільйон з чимось, там воно в програмі є, ви за це голосували, просто додати фразу придбання енергетичного обладнання і там ще щось з цим пов'язано. Прошу підтримати.
Є питання, колеги?
Це необхідно фінансовому управлінню для того, щоб працювати зараз.
Немає. Дякую. Дякую, Анатолій Васильович. Колеги, хто за те, щоб винести на сесію міської ради дане питання, прошу проголосувати.
Дякую.
Хто за? Дякую одноголосно. Друге питання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року за номером сорок дев'ять вісімдесят два сорок вісім вісім про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа. Анатолій Васильович, прошу вас.
Так, пропонується внести зміни в це рішення. Тобто це рішення ви приймали в грудні місяці про виділення коштів в сумі шістдесят два мільйони, вони були виділені. Вони були виключно виділялися на підготовку до опалювального сезону, проте в процесі підготовки Білоцерків тепломережа здійснювала певні заходи з придбання енергетичного обладнання, того, що ми кажемо, на ТЕЦ, для того, щоб підключити когенераційну установку. Тому пропонується в цьому рішенні просто внести зміни, там додати в, в частині, на що виділялися шістдесят два мільйони, на підготовку до опалювального сезону та придбання енергетичного обладнання. Все. Ці гроші були виділені, вона тепломережа отримала, використала, але використали їх ефективно, оптимально.
Да, сума одна та сама, в порівнянні таблиці нічого не міняється.
Потрібно було брати це енергетику, дещо з енергетичного обладнання, щоб підключатися, тому вони їх потратили, треба, щоб в них були підстави.
Дякую, Анатолій Васильович.
Ну так, заднім числом трошки.
Колеги, питання є? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно.
Так, е, і третє питання з додаткового – це про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від восьмого лютого двадцять четвертого року за номером п'ятдесят один нуль сім п'ятдесят вісім про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа. Анатолій Васильович, прошу вас.
Так, да, це рішення стосувалося, яке ви приймали в лютому місяці цього року, стосувалося виключно е, виконання відновлювальних робіт коген-, е, когенерації на обладнанні ТЕЦ, тобто ми мали відновити за ці кошти все те, що там було зруйновано, проте е, ці роботи ми з певних причин не виконували, тому що там мали е, де Укренерго якби посприяти і мало бути погодження. Проте з цих коштів частина коштів знову ж таки використалась для підключення і буде ще використано для підключення когенераційного цього обладнання. Тому що сама підключка, щоб ми з вами розуміли, з роботами, з обладнанням першої черги двадцять чотири мільйони приблизно. На сьогоднішній день із цих шістдесяти дев'яти мільйонів, що було прийнято рішення, виділено сім мільйонів сто, і пропонується ще до видачі вісім мільйонів гривень, знову ж таки, щоб ми могли максимально виконати роботи по проекту підключки цієї когенераційної установки, яку ми отримали. Пропонується в даному випадку внести зміни такі ж самі придбання енергетичного обладнання, тому що в оцих двадцяти чотирьох мільйонах значна частина – це енергетичне обладнання, яке ми не прописували, але зараз внести треба зміни. Тому і в тому, і в тому попередньому рішенні, і в цьому просто додається фраза та придбання енергетичного обладнання без розписування, бо там в цьому рішенні розписано що, а просто придбання енергетичного обладнання.
Так, є, да. В порівнянні таблиці, е, що в ті, що в ті, фінансова сторона однаково залишається.
Так, да. Більше того, цих шістдесят дев'ять ще вони не отримали, отримали тільки сім.
Колеги, питання є? Да. Нема питань. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. І четверте питання з додаткового – це про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа. Анатолій Васильович, прошу вас.
Да, даним проектом рішення пропонується надати фінансову підтримку тепломережі на поповнення обігових коштів в сумі дванадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Це кошти, які виключно підуть на сплату заборгованості за розподіл природного газу. Як ви всі знаєте, можливо, пам'ятаєте, я вже неодноразово доповідав про те, що навіть влітку, коли тепломережа не використовує газ, оскільки котельні стоять, Білоцерків тепломережі, як і всім споживачам, нараховується одна дванадцята за розподіл газу. Одна дванадцята від тієї суми, яка була витрачена, сплачена за розподіл газу за минулий рік. Ну так правила газопостачання зараз кажуть. Одна дванадцята в них складає шість мільйонів сімсот двадцять три тисячі гривень, здається, наскільки я пам'ятаю, за один місяць. Що б вони могли, вони сплачували, проте на сьогоднішній день в них є заборгованість за липень шість мільйонів сто двадцять там, три тисячі, здається, чи сто дев'ять тисяч, вони частково навіть сплатили. За серпень, ну і на перше жовтня буде за вересень. Даним проектом рішення пропонується надати фінансову підтримку, щоб вони могли закрити липень і серпень. Ну а за вересень вже буде потім будуть думати. Чому ця заборгованість утворюється? Ми маємо з вами розуміти, що доходів у них як влітку немає, вони виключно надходження коштів йдуть, це боргові повернення боргів, те, що вони витягують, але шістдесят п'ять відсотків з цієї суми грошей, які надходить їм на рах-, надходить на рахунок, Нафтогаз Трейдинг відповідно до постанови вісімсот дванадцятої забирає шістдесят п'ять відсотків. Тобто, якщо надійшло, скажімо, там вісім мільйонів, шістдесят п'ять відсотків автоматично їх забирається, а от той нещасний залишок вони мають використати і на сплату заробітної плати, податків, і на підготовку до опалювального сезону, тому що ми ж їм не всі гроші дали на підготовку, поточні видатки вони ж покривають за свої гроші. І, на жаль, і за-, на сплату за розподіл газу. Тому, е, якщо, скажімо, з десяти навіть мільйонів, шість з половиною забрали, залишається три. три мільйони з половиною, а їм треба за розподіл заплатити шість з половиною. Розуміємо, що кінчайте тату торгувати, бо нема чим здачі давати. Тому ця заборгованість не утворилася, і хочемо ми чи не хочемо, поки буде тариф, різниця в тарифах, яку держава не повертає, а на сьогоднішній день у них п'ятсот сорок мільйонів різниця в тарифах, а їхня заборгованість по всіх боргах п'ятсот десять, здається. Тобто в них там, якби їм повернули різницю в тарифах, тридцять мільйонів ще були б, як кажуть, з прибутком, якщо так можна сказати. На жаль, маємо те, що маємо, а ситуативно для того, щоб почати з першого жовтня вже розмови про початок опалювального сезону з облгазом, в них буде жорстка вимога. Станом на перше жовтня не повинно бути заборгованості. В даному випадку вона буде місячна, але десь до десятого, максимум до п'ятнадцятого жовтня є можливість і розуміння, як і ту заборгованість погасити потім тепломережі, але без цих дванадцяти дев'ятсот ми не зможемо обійтись. Тому це було проговорено із головою, з головою, секретарем міської ради, і з головами фракцій, і я так, ну, має бути ось таке рішення.
Хорошо, да, дякую, Анатолій Васильович. Колеги, є питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно.
Дякую.
Дякую, колеги, за роботу плідну. Анатолій Васильович, вам дякую, всім дякую.